Ось так от, чуваки, происходит заряд <coughs> автомобиля, да. Якби в такому от плані тупо подключаєш до розетки, я от провів розетку і до машини. <coughs> Почему не происходит зараз заряд? Потому що машина вже по факту заряджена. У мене на телефон прийшло уведомлення. Обычно тут горить, ну, типа буквою Т, що йде заряд. Поэтому, якби отак, вибачте, що в мене тут такий чуть-чуть наклад дає. Але именно так от происходит заряд. <coughs> Ну, це перший спосіб. Другий, на общих цих зарядках воно тоже, типа, оставляєш ліцей. <coughs> У мене в машині зараз виходить ключі в телефоні, да, і получається заряд от даже горить, да, тут от ці, як його, напряження. То получається, машину відкриваю я з телефона і так дальше. Ну і записую, і подключаю, ну і оплати на общих зарядках цих роблю. Ну, в общем, так. От именно так заряджаються електромобілі.